Перша тема нашої розмови з паралімпійським чемпіоном з фехтування Андрієм Демчуком. Андрій, Андрій, вітаю тебе в нас в конференц-залі Галінфо.
Дякую.
Перша тема нашої розмови буде безпосередньо Олімпіада. От ти зараз приїхав, люди зустріли, тобто такі приємні були зустрічі. Зокрема, Антон Донсько сказав, що в Києві зустріли класно, а у Львові особливо по-домашньому. Як тобі був цей прийом, що ти зараз от відчуваєш вже вдома, чи зрозумів ти вже, що накоїв в Ріо-де-Жанейро?
Ну, всіх вітаю. Звичайно, що домашня вона така зустріч, вона найбільш приємна, вона найбільш мила, тому що це вже таке, знаєте, більш таке душевне, і ти вже сам десь усвідомлюєш, що ти вже вдома. Тому що все-таки близько сорока годин бути в дорозі, це так трохи вимучує, але коли ти їдеш з позитивом, з, з заслуженою нагородою, то звичайно, що трохи настрій такий все рівно веселіший. Дуже класно нас зустріли в Києві, дощ там був такий шалений, лив, але дуже багато людей прийшло, багато медіа, журналісти просто підходили, особливо там з певних таких відомих наших каналів, дівчата, жінки, тобто це було настільки приємно, що вони просто підходили, фотографувалися. Хоча, в принципі, так деколи я собі там, ну, бачучи їх, то мені би, напевно, було приємніше з ними сфотографуватися, десь мило би було. Звичайно, що деякі політики приїхали, Жданов був міністр, тобто це ті люди, які дійсно, ну, сприяли нашому певному там і забезпеченню і фінансовому, і матеріальному, тобто все-таки інвентар, ну, в принципі, їхавши на цю Олімпіаду, ми були забезпечені на такому досить нормальному рівні, тобто, в принципі, все, що було потрібно, ну, звичайно, що не все, але в більшій мірі все було добре.
Як пройшла для тебе сама Олімпіада, тобто десь підготовка була на належному рівні і самі змагання, зважаючи на результат, прийшло, ну, прийшли також планово для тебе?
Ну, е, якщо так вже брати так в загальному, то звичайно, що дякуючи там і міністру, я так розумію, спорту, і нашому паралімпійському комітету, і інваспорту, е, все, в принципі, тобто в плані забезпечення було на доброму рівні, зважаючи, в принципі, на проблеми, які є в країні. Тобто ми дуже тішимо, що, ну, принаймні ми мали зброю, одяг, те, що потрібно, те, що може бути якісь мати проблеми, якщо, наприклад, якісь воно чи застаре, чи вже зношене. В плані виїздів також останні два роки в нас проблем не було, тобто, в принципі, всюди, куди ми повинні були їхати на відбіркові етапи, ми їздили. В меншому складі, в більшому, але їздили. Тобто, якби в цьому плані, якби, ну, все було окей. Проблеми були вже такі, знаєте, чисто спортивні, тобто в мене, наприклад, були травми двох ліктів, і вони є, і, на жаль, якби вони мене дійсно так сильно турбують, і тому зараз я в першу чергу займуся цим все-таки реабілітацією, тому що, ну, це є великі в мене такі хронічні вже проблеми, епікондиліт, і я дуже надіюся, що я зможу це підлікувати, от, і це, і тому, якби, ну, Якби я е, все-таки, ну, надіюся, що воно якось, знаєте, дасть мені можливість до Токіо вже підго-, підготовку проводити на тому рівні, на якому якби хотілося б. Тому що все-таки, коли травма, це трохи, так, знаєте, збавляє і збиває.
Андрій, от зважаючи на травму ліктів, чи були в тебе побоювання, що це може якось відбитися на підсумковому результаті на Паралімпіаді?
Е, боязнь була завжди, тому що, знаєте, як не крути, е, ну, все-таки Паралімпіада — це саме той такий найвищий щабель, на який ти рвешся. І десь була боязнь, що, не дай Бог, мене, ну, заболить, бо на Європі була така проблема, я після змагань на рапірі, я на шаблі просто фехтував з, з просто шалено перетиснутою рукою в цьому місці, і вона в мене синіла, але я, ну, старався як міг фехтувати. Тому що біль виникає від е, гнучких оцих рухів, і це, знаєте, це така, ну, це та біль, яку важко дуже пересилити. Тобто, в принципі, я терпеливий в тому плані, тобто деколи бували і травми, і такі, знаєте, візуально сильніші. Але е, це біль, яка не дозволяє тобі просто пальцями наносити удари. Це от від будь-яких отаких махальних рухів, тобто, грубо кажучи, ти можеш тільки бити кулаком, а це, ну, це тобі нічого не світить.
Як тобі вдалося це перебороти все-таки?
Е, ну, тоді на Європі я все-таки якимось, я не знаю, морально-вольовими якостями це якось вдалося мені, тобто і заморожували, і кололи, і знеболювальні, тобто що могли з дозволеного, з дозволених методів, все, все робили. Зараз я все-таки в підготовці, тобто я все-таки трішки зробив реабілітацію, трішки зробив там ударно-хвильову терапію, така штука досить така корисна, як мені вже видалося. Самомасаж, тобто це дійсно я три місяці, я з них два місяці, можна сказати, не тренувався, але я, я, в чому моя проблема другого ліктя? Я для того, щоб не втрачати свою форму, я почав тренуватися лівою рукою. Тобто, звичайно, що рівень це зовсім інший, але я хотів просто підтримувати хоча б на певному рівні свою фізичну форму. І як потім вже почало навіть і на лівій, так, знаєте, вже по якісь певні такі моменти, що щось вдавалося, і це мені давало ще більше такий адреналін, тому що на лівій мене, ну, почали якби більшість обігрувати навіть на тренуваннях вдома, і це мені давало ще такий додатковий, знаєте, такий якби стимул, тобто боротися і вірити в те. І навіть я такий, напевно, перший в історії, який на етапі Кубку світу в Варшаві, для того, щоб, ну, це був останній перед Ріо, для того, щоб десь і і себе не показати наповну, і десь, можливо, якісь моменти продивитися в суперників. Ми все-таки вирішили з, з тренерами, і з моїм Віктором Нікуліним, з Світланою Колесніковою, і з тренером збірної Геннадієм Яновським такий експеримент зробити, щоб я виступив на лівій руці.
Е, це, звичайно, був там трішки і шок і для інших суперників моїх, але я так в поєдинку за вісім, ну, п'ятнадцять чотирнадцять програв такому досить потужному угорцю. От, і, ну, в принципі, те, що я хотів від тих змагань, я не зробив проблеми ще більше для правої руки.
Тобто це десь була така тактика, тобто.
Це не була тактика, це така змушена тактика була, тому що я боявся, що я просто зірву руку праву і на цьому можна було на Ріо ставити хрест. І другий варіант, другий пункт, якби все-таки було можливість, ну, не ризикнути правою рукою, але для того, щоб підтримати оцей змагальний темп, все-таки їхати і фехтувати на лівій. Хоча мене багато відмовляли, я все-таки десь довірився своєму шостому такому відчуттю і, скажімо так, ну, все-таки на-, настояв на тому, що варто їхати. І все-таки я дякую тренерам, що вони все-таки пішли на це. І це десь був такий ризик, тому що, знаєте, десь і психологічно мене, ну, якби обіграли, я там, ну, якби виступив не досить вдало, але відгуки були дуже високі, тобто навіть від суперників, які не очікували, які думали, там зараз одною правою.
Угу.
Я там на рапірі в вісьмірку навіть попав, і це для мене шок, тому що я на правій вже півтора роки не попадаю в вісімку, тут я лівою попав.
Тобто, Андрій, незважаючи на ті всі травми, ті всі, скажімо так, не дуже приємні ситуації, то перемога на Олімпіаді — це в кілька разів приємніше.
Е, ну, знаєте, зважаючи те, як останніх тих півроку з тими травмами, то це, я не знаю, це просто мега успіх, і я дуже боявся того, що я не зможу е, достойно виступити через те, що не була певна рівень такої постійної тренованості. Але десь, напевно, цей відпочинок для правої руки, він пішов на користь. Тобто я все-таки така, знаєте, людина, яка віруюча, і я вірю, що Бог вів мене тою дорогою, якою він знав. Мене не допустили на другому виді, на рапірі. Тобто це мене також...
Тебе це шокувало?
Мене це шокувало, тому що по всіх правилах я мав пройти. Тобто було такі два правила, які мене, грубо кажучи, цікавили. Перше правило, якщо я в четвірці рейтингу на одному з двох видів, я на цьому ре-, я це проходжу автоматично по цьому рейтингу, бо проходило просто в чому проблема? дванадцять чоловік з, ну, зі всіх, тобто в кожному виді. І на шаблі я був третій в рейтингу, я був перший, після останніх змагань я став третім, мене посунули, і я став, ну, тобто я став третім на шаблі. І це мені, в принципі, давало можливість на рапірі, друге правило було, потрібно було на другому виді бути в шістнадцятці кращих. Я був тринадцятий. Тобто я собі дуже не хвилювався, думаю, все окей, я все проходжу. Я все рахував, ну, все розкинув, ну, все мало бути чітко. Е, коли прийшов лист з ліцензіями, мене це насторожило, тому що в мене писав лише один вид. Але я так подивився, що в мого друга Антона Дацька теж пише один вид, і з тренерами, ну, напевно, що просто...
Десь змирилися з цим?
Е, ні, ми просто подумали, ну, якби і так дійсно було, що вони просто дали відразу ліцензії за е, чемпіоном Європи, чемпіоном світу, чемпіоном Азії, Америки. Тобто вони розіслали якби перший такий лист. Ми це сприйняли як такий певний, ну, незрозумілість, але дивимося, ну, що в Антона один вид, хоча він теж проходив на двох видах. Там ще в нас Таня є така з Миколаєва, теж на одному виді. Тобто ми так думали, ну, це просто якби чемпіоном Європи.
Помилка якась?
Ні, це спочатку було якби просто ліцензії прямі чемпіоном Європи.
Угу.
І я, зважаючи, я виграв чемпіонат Європи на шаблі, тобто я отримав цю ліцензію. Все окей, все окей. Потім прийшов, коли другий лист прийшов, ми вже зрозуміли, що є проблеми, тобто вони виділили мені лише одну ліцензію на шаблю, вони не дали мені на рапіру. Коли ми почали їм писати такі офіційні листи з підписом, та з підписом там голови Паралімпійського комітету України, відповідь була, ну, принаймні, як я розумію це.
Які були відповіді?
Якщо є щось по правилах відмова, пишуть пункт такий, дивіться сюди, все, питань немає. Було розписано на дві сторінки А чотири, що ми неправильно зрозуміли правила відбору, що ай пі сі неправильно трак-, Міжнародний паралімпійський комітет неправильно трактує правила, які складені нашою Міжнародною федерацією фехтування на візках. І, грубо кажучи, вони є, тому що Міжнародний паралімпійський комітет це є вище, він їх трактує так, як він вважає за потрібне. І, ну, щоб багато не говорити, попроходили люди, які, скажімо так, в обидвох видах вони пройшли, але вони, наприклад, не те, що нижче, вони, наприклад, на рапірі чотирнадцять, на шаблі шістнадцять, він пройшов в двох видах.
Нижче в рейтингу були за тебе.
Це дивні речі відбувалися, але я думаю, що це, знаєте, як от здорові там і Жан Беленюк, і Верняєв, і багато хто, де такі види спорту, де є суддівство дуже велика, якби, вплив. Е, в нас дуже великий вплив, напевно, через, я так, я вже їм це відверто говорю прямо їм в очі, і німцям, і от, грубо кажучи, є президент нашої федерації на візках.
Тож якісь такі закулісні течії у Львові напише.
Я підозрюю, що так, тому що я не можу нічим пояснити, як можу, змогла збірна Гонконгу пройти в, і в командному виді, і в особистих е, два спортсмени в обидвох нижче рейтингу, нижче п'ятнадцятого місця в обидвох рейтингах. Тобто, ну, грубо кажучи, заступники, я не, не буду, звичайно, говорити конкретно, але коли президент поляк, заступник гонконговець, німець, е, італієць, ну, скажімо так, всі були в, в плюсах, причому в таких великих плюсах, крім нас.
Більш-менш зрозуміло.
Тобто, через те, що Україна десь там не представлена ніким, ну, напевно, за півроку ще до вияснення результатів люди, які далеко в рейтингу, знали, що вони їдуть на Паралімпіаду. Ну, якісь дивні речі деколи відбуваються, але потрібно просто ще більше, якби, боротися, просто здобувати дійсно ще вище місця і в рапірі, і в шаблі, і тоді, ну, щоб вже ніяких в них не було можливостей обдурити.
І останнє питання про Паралімпіаду. Розкажи безпосередньо про сам змагальний день, тобто десь якийсь боїв був найважчий, чи був ти в найкращій своїй спортивній формі на той день?
Ну, мене дуже тішив завжди наш масажист, який у нас з нами працює, Влад. Це просто шикарна, шикарної душі людина. І коли я до нього приходив на масаж, то відразу я отримав таку психологічну розгрузку. І він за два дні до... Я завжди, зазвичай так завжди люблю, якщо у нас є можливість масажу, за два дні до виступу, такий основ, основний такий вже важкий масаж, тобто... І він мені сказав, ну теж підтримав мене, сказав, що Андрій, ти в шикарній фізичній формі, м'язи в тебе в тонусі, все супер, тобто ти, ну, нічого тебе не болить, все чітко, справа за малим.
Е, весь день, якщо чесно, е, починався досить так хвилююче, тому що група мені підібралася така досить важка. У мене було, е, ну, китаєць, якого я ніколи в житті не обігрував, Тян. У мене був грек, такий Піларінос, який в мене завжди з ним дуже важкі поєдинки, тому що він мені дуже незручний. От він такий, е, грубо кажучи, не топ, але такий добрий середняк. Але він от буває незручний суперник. От він може бути найслабший за тебе, але він просто тобі незручний. От він мені дуже незручний, ще й шульга. От. І також в мене було француз, такий Лімон, який недавно теж виграв етап Кубка світу, тобто такий досить високий рівень. Ну і два гонконгівця. Ну, якось мені перший бій був найважчий з цим, але я зразу сів з китайцем фехтувати, і це був такий, ну, дуже важкий поєдинок, тому що я ще жодного разу ні в групі, ні в Олімпійці ще в нього не перемагав. І я так тішуся, тому що вдалося в нього п'ять два виграти, і це десь мені, можливо, дало на наступні бої такий, знаєте, е, якийсь такий, ну, виплеск таких емоцій. Тобто я все-таки повірив, що я можу поборотися, і кожен бій він важливий. Тобто в групі я ще провів чотири поєдинки, на жаль, останній цьому Лімону французу п'ять один програв, тобто так, в принципі, без таких я боровся і щось так нічого не вдавалося, все, що він робив, все вдавалося. Але десь потім я зрозумів, що так мало бути, тому що якщо б я ще переміг цей бій, я би прожеребився першим, а паралімпійський чемпіон дві тисячі дванадцятого року в Лондоні прожеребився восьмим. І в нас дванадцятки проходила тільки вісімка. І, грубо кажучи, в нас грек пройшов першим з іншої підгрупи, і він попав зразу на цього китайця, і, цей, і він цього китайця зміг обіграти. Тобто не факт, що я би попав ще на цього китайця, зміг би його обіграти, бо він такий топ-рівень. Це... А я прожеребкувався третім після групи, і перший бій в мене був з... аналогічний фінал на чемпіонаті Європи, тобто я потрапив на француза Нобля. Це такий мій одвічний такий суперник, і, слава Богу, мені так останнім часом вдається його, його обігрувати, хоча це топ-клас, тобто суперника, але якось так пішов бій вдало, і, скажімо так, і щось вони так трохи захвилювались, і, ну, все склалось дуже добре. В півфіналі я потрапив на цього китайця Тіана, який, звичайно, теж це для мене був такий, знаєте, дуже важкий психологічний бій, тому що півфінал, мені здається, це десь навіть, може, сильніше за фінал, тому що в півфіналі вирішується твоя доля. Чи ти вже сто процентів з медаллю, чи ти ще будеш тільки боротися за третє місце. І тут така є небезпека. І, звичайно, що цей поєдинок, я, чесно, я не пам'ятаю своїх зараз емоцій, і які я перед боєм мав, але я пригадую, що я просто сконцентрувався лише на супернику, лише на судді. Я нічого не бачив, нікого не чув, навіть тренера. І якось оця звуженість і націленість в атаці, тобто я розумію, якщо я буду відходити таку більш захисну або більш контратакуючу, мене він порве. Тому що в нього рука набагато довша за мою, і він мене просто без проблем дістає. Я просто його весь час давив, атакував, атакував, і ці... Спочатку я досить, досить, досить добре відірвався вісім два, потім трішки такий був спад, він перехопив ініціативу, десять вісім він мене догнав, тобто я ще перемагав десять вісім, і потім якось все-таки вдалося мені Ну, вирвати цю перемогу п'ятнадцять десять, нібито так по рахунку видається, що ніби запас був, але це були такі нервові уколи, що просто вже після того, якби я вже так перший раз зрозумів, що це вже двійка, це вже все, і вже перед фіналом було, був настрой один, що можливо такого шансу більше не буде. Тобто шанс поборотися за олімпійське золото, паралімпійське золото. І це був такий, ну, можливо, мій єдиний шанс в житті, і я дуже радий, що я його використав з, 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 Гола-, боже, з угорцем Осватом, тобто п'ятнадцять вісім. В принципі, по рахунку теж ніби впевнено, але ну, бив все за кожен укол, не хотів нічого пропускати зайвого і дуже радів, що переміг.